Це буде наш тамбур. Ми його застеклим. Тут буде тепліше. Цю двері ми закладемо скоро. І буде ця. Вход буде з цієї сторони. А це буде кімната дитяча. Там ще кладовочка. Тут вже встановили нам електрику. Ось така коробочка. Тут у нас ще підвал. Чи погріб, можна сказати, да. Кладовка буде закриватися дверима. Так от засовуватися на ролетах. Це пічечка невеличка. Тому що в наш час зараз без пічки ніяк. Це мій чоловік сам все викладав. Тут вона була дуже велика пічка і не дуже красива, якась крива. Він повністю виклав нову пічку. Ну, грубу не трогав, груба нормальна. Оце буде тут вход в хату. Це вікно, не видно двір. Тут буде наша спальня. Вікно ми розширили, збільшили, тут було маленьке. І зараз тут дуже, ну, така світла кімната вийшла. Ось грубка така ще робиться. Все в процесі будівництва. Електрику провели, але ще її нема. Ну, в тому смислі, що користуватися з нею ми в повному обсязі не можемо. Нема розеток, виключателей. Так, зробили одну розетку, все. Ми не повністю робили електрику, тільки проводку, а чоловік зробив все ну, до кінця. Так вийшло дешевше.
Отака електрика, тут скільки проводів. Тут лампочка працює. Так. Це буде ванна кімната. Тут буде пральна машина стояти, унітаз, ванна повноцінна, раковина, для рушників сушилка. Ще теплий пол зробимо. Така буде красива кімнатка з вікном великим. Це буде зала і кухня. Можна сказати, велика кухня з диванчиком. Це тут ще теж все. Ось мої колеуси, які я зачеренкувала. Всі залишки розкіші, яка була літом. Якось так. Це двері будемо ставити. Тут теж проводка. Треба її засняти, щоб знати, як вона проходить. А то можна вже забути з часом. А це таке діло, що треба знати. Тут ще теж три кабеля. Так от ідуть. І тут один розетка буде. Ось і вся, ось це будинок, вся хата. Невеличка, але для трьох чоловік вистачить. Так, будемо ще ставити батареї для опалення, як альтернативне опалення. У нас буде два види опалення: піч і електричні батареї. Піч. Це все буде зашиватись, робитися красота.
Ця кімната така світла, три вікна. Тут мій урожай цибулі. Хочу показати. Це чесником. Це все весь будиночок. Там сарай, тут теж сарай. Це сарай.